Се зачинає.
Сідати коло своїх жінок, бо то буде по забаві. Так, чужі хлопи сідають коло чужих жінок. Якби часом які дівчатисті не вистачило місця, то коло музиків ще є 7 вакантних. Бо йден вже не хоче. О, все, всі на гору до хати. Музики луплять марш до столу. Друзі, дорогенькі гості, хвилиночку вашої уваги. 30 років тому на небі засіяла нова зірочка. І до сих пір вона приносить радість. Радість для батьків, радість для коханого, радість для дітей, радість для друзів, радість для товаришів, ну і, напевне, радість для всієї нашої земної кулі. Світланочка, я попрошу зайняти своє місце. Твої гості щиросердечними оплесками зараз тебе вітають. А ну, хто прийшов щиро вітати Світланочку, то зараз буде видно, хто прийшов щиро, хто прийшов просто так, бо треба відсидіти і відбути. Але ви знаєте долю нашої Світлани і усіх нас.
Отче наш, ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Сьогодні, як ніколи, нам потрібна єдність, потрібна згуртованість і підтримка для тих, хто захищає кордони нашої рідної неньки України. Тому є пропозиція зараз всім разом дружно заспівати наш державний гімн.
Слава Україні! Спочатку треба наповнити келихи жінкам, дівчатам. Боже, дівчата, що ви будете робили, я не знаю. Люди, додайте хоч одного хлопа туди. За здоров'я, за здоров'я нашої іменинниці, гості. Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! І попрошу.
Я щаслива і дякую Богу, що я маю таких дітей. Дорога Світулечка, вітаю тебе з сьогоднішнім ювілеєм. Бажаю тобі, щоб всі бажання, які сьогодні тобі бажали, здійснилися. Бажаю тобі в житті радості, в роботі мудрості, в друзях вірності, в серці кохання. Будь завжди такою веселою, усміхненою, щасливою, такою енергійною. Не знаю, де в тебе енергія стільки береться. Ну, мені тут дуже подобається і будь такою завжди. Нехай Матінка Божа тебе охороняє, а Ісус Христос здоров'я посилає. Я тебе люблю.
Споконвічний третій тост. Поплещі, так люблять поплещ.
Толя, я вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, кохання, щоб ти була завжди усміхнена, життєрадісна, щоб в тебе завжди все получалося. І щоб збулися всі твої бажання і ті побажання, які бажали тобі твої друзі. За тебе.
Вона ще нині ніц не скаже. В її особі за всіх жінок. Шановні мужчини, хтось якщо є хлопом, прошу встати.
Гордістю можна про них сказати, що це найкращі нотаріуси нашої області. Прошу, поаплодуйте їм. Чарівні дівчата! Вони зараз мають право виголосити колективний тост. І я думаю, що вони вже дозріли, вони вже готові до того, щоб кожна бодай по декілька слів сказала вітання нашій чарівній іменинниці. Прошу.
Світ, я тобі бажаю перш за все здоров'я, міцного, міцного твоїм діткам, батькам, всім твоїм рідним. І хочу сказати, що ти є прикладом для всіх. Ти справді дуже шустра і з тебе треба брати приклад. І бажаю,
Ти є прекрасний працівник і спеціаліст. Ти є висококваліфікований спеціаліст. Ти є на посаді. Але тобі тільки 30. У тебе, Світлана, дуже багато чого є в житті попереду. Я тобі бажаю побачити в тому житті все те прекрасне, яке Бог тобі готує, щоб ти
Тільки в день народження у Світланочки найвишуканіші, найфірмовіші і найсмачніші страви ресторанного комплексу. До речі, я можу собі це дозволити і так сказати, великого ресторанного комплексу «Зорепад». Тут найсмачніша, найвишуканіша кухня. Тут
З днем народження вітаю! Від всього серця я бажаю щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла, щоб благополуччя і достатку, щоб справи всі були в порядку. Хай усміхається життя, хай буде краще майбуття.
Так, Олексій, ти справжній мужчина, правда? Мама.
Піднімай. Музика то так як жінка. Як не вмієш грати, приходиться слухати. Для вас, шановні дами, дорогенькі дівчата, її величність дійшло, я казав, пийте бі. Її величність королева музики скрипка. Бо скрипка має не тільки жіночу фігуру, а скрипка має ще й жіночу натуру. Як добре не настроїш, то по-людськи не відграєш. Настройся трошки. А вже спустило. Хто осторожно? Подиви, диви, що робить. Ти ще старе вимахує. О! Пацаниски, виділи сте, ні?